Так, це демо в Ростагро. Починається з донецьких пшениць на пробу. Вони сіяли. Фузаріозу повно. 4 фунгіцидні обробки, остання 1 червня. Супрім, прохлораз плюс тебуконазол. Білосніжка. Також фузаріозу хватає. Олексіївка, також донецька. І також фузаріоз. Не весело. Краплина донецький. Фузаріоз. Можливо, 1 червня було пізно. Богиня. Знову фузаріози. Стандарт перший. Не пам'ятаю, здається, це вдала в них. Також фузаріоз. Стандарт другий. Тут повинна бути смуглянка. Фузаріозу повно. Стандарт третій. Також з фузаріозом. Мелодія одеська. О, тут взагалі фузаріоз процвітає.